Нігер – нова жертва кремлівського фюрера. Так він компенсовує українські невдачі. Але уточню, що Нігер – це не образливе російське слово, а країна в Африці. Там військові захопили президента республіки Мохамеда Базума, скасували конституцію країни, закрили кордони і обіцяли людям нове життя, яке саме не уточнили, але сказали, що воно точно буде іншим. Здавалося б, до чого тут ботоксні щоки російського президента? А до того, що вони визирають за фактурними фізіономіями військових спасителів Нігеру. А Базум залишився чи не єдиним прозахідним лідером в регіоні, який ігнорив Москву, орієнтувався на Вашингтон і взагалі поводився як сучасний політик. Привіт! Це «Понтограф», проект в рамках орестократії, де заміряємо понти лінійкою, метром, як завгодно. Повертаємось до Нігеру. Нігер разом з Малі, Буркіна-Фасо входить до так званої тріади держав, які відносно нещодавно люто побили горшки з Францією, яка їх, до речі, підтримувала в постколоніальний період. І що відбулося в результаті? тридцятого вересня двадцять другого року в Буркіна-Фасо місцевий спецзагін «Кобра» і, звісно, вагнери, вони вже ми знаємо, хто вони такі, здійснили військовий переворот. Вони повалили тимчасового президента країни Дамібу, а керувати державою став командир спецпідрозділу «Кобра». двадцятого року, тобто два роки до того, аналогічний воєнний флешмоб відбувся за участю тих самих вагнерів і в Малі. А ось і тепер і Нігер. Фактично, Путін держава за державою захоплює владу в регіоні, і ось для чого йому потрібні пригожинці в при пам'яті нерозформовані і на передовій в Африці. Аналітики вважають, що на Африці Кремль відпрацьовує ті ж технології, які свого часу використовувалися в Україні. На першому етапі, пам'ятаєте, тягнув до влади Януковича, підкуповував політиків з партії регіонів і сподівався, що як тільки Янукович буде при владі, проросійський мір в Україні буде на повний зріст панувати. Та ж сама ситуація була в Малі і Буркіна-Фасо. Під них зробили двірцевий переворот для куплених політиків, які тепер правлять на користь і радість кремлівському діду. Ситуація в Нігері більше нагадує кримський сценарій. Чому? Тому що а, до останнього часу Москва намагалася домовитися з місцевим президентом, але коли він навідріз відмовився летіти на саміт Росія-Африка в Петербург, Кремль в один момент вирішив його покарати. Ось як про це пише російський комерсант, не приховуючи іронії. Якби Базум, ну це повалений президент Нігера, З самого початку вирішив взяти участь у Петербурзькому саміті, у нього не було проблем. Він міг ходити по Петербургу і насолоджуватися місцевими пам'ятками архітектури. Лаштунки закриваються, все всім зрозуміло. Фактично, напередодні саміту Росія-Африка фюрер провів такий демонстративний виховний процес. І він ще вихвалявся на саміті, що Кремль набув досвіду так званої локальної багатополярності. Тобто він тепер має право порушити питання про проведення таких же експериментів на решті частини світу. Ну, читай, ми можемо експортувати наші російські військові послуги де-інде, ну, кругом, де нас не покарають. Бункерний дід немарно шантажує представників а, своїх а, африканських колоній, адже вплив Москви постійно зменшується. тридцять вісім із п'ятдесяти чотирьох країн Африки не надіслали своїх лідерів на саміт. Як їх не заманювали, чи то списанням боргів, чи новою допомогою, вони навідріз відмовилися. На рівні глав держав були представлені лише сімнадцять країн, а ще десять африканських держав відправили прем'єр-міністрів на зустріч з Путіним. І майже половина учасників – це чиновники середнього або взагалі невисокого рангу, інколи навіть просто посли. Частина країн континенту зовсім відмовилися їхати на цю зустріч. А ще десять років тому африканські перспективи Московії виглядали обнадійливо. З дві тисячі чотирнадцятого року Кремль офіційно, лише офіційно уклав угоди про військову співпрацю з двадцятьма державами континенту. А загалом п'ятдесят країн вирішили погратися в оцей рашистсько-африканський саміт і їздили на зустрічі е, до Путіна, заманювання різною допомогою, чи новими грішми, чи списанням старих боргів. Тепер ситуація змінилася. Держави намагаються, африканські держави намагаються триматися подалі від одіозного господаря Кремля. І тут важливий момент. А, очевидно, не в останню міру це пов'язано з вагнерами. От наведу таку цитату, це похвальба самого Пригожина. Він стверджує, що вагнери знаходяться в вісімдесяти відсотках країн Африки. Цитата. «Ми володіємо більшістю корисних копалин на континенті. У нас багато нелегальних шахт. Ми незаконно добуваємо п'ятдесят відсотків золота і діамантів Африки, іронізує Пригожин. Звісно, він вихиляється і перебільшує, але під приводом допомоги у громадянських війнах його найманці дійсно надійно закріпилися щонайменше в п'ятнадцяти країнах континенту. Непомітно їх вплив, очевидно, проявляється ще в п'яти-десяти країнах.
І, очевидно, саме оці підконтрольні найманцям Вагнерам президенти і вимушені були їхати на очну ставку з Путіним. І розкішний бантик на саміті. Частина президентів гостювали особисто Пригожина в його розкішному петербурзькому готелі. Ну, ніби показуючи, хто насправді їх фаворит у російській владі. Подібно, що свої імперські амбіції кремлівський диктатор намагається реалізувати саме на африканському континенті. Ну, раз в Україні не вдається. А то переворот в Нігері, то перед тим вагнери перезавантажили владу в Судані, про Буркіна-Фасо і Малі я вже теж згадував. От таких переворотів, таких от політичних вправ у вагнерів по два-три на рік. І це Путін називає локальною багатополярністю. Очікувати, що він задовольниться Африкою і забуде про Україну, не варто. Бо для обслуговування африканських інтересів Кремлеві конче потрібна Чорноморська артерія. І Севастополь як база. Новоросійськ не підходить, оскільки це дуже дрібний порт, який не справляється зі своїми функціональними обов'язками. Доправляти війська, техніку та продовольство до Африки з інших морів і портів Російської Федерації дорого і довго. Тому за Крим фюрер ну ще точно спробує потриматися. Африканська історія добре показує, наскільки переплетені між собою події на різних континентах. Відтак додам, що з точки зору інтересів України дуже важливо, щоб Китай і С Ш А дедалі активніше витісняли орків з Африки, аж доти, доки не відіб'ють інтерес до Криму. А це точно трапиться. Підписуйтесь на Орестократію, ставте лайки, уподобайки, дивіться Понтограф і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Довіряйте е, фондам, які вам до снаги, і вперед. Шануйтеся, побачимось.